Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Сьогодні хочу розказати про конвенцію Монтрьо. Це та конвенція, яка регулює прохід кораблів в Чорне море, з Чорного моря, як цивільних, так і військових. Ми всі багато про це знаємо, але далеко не всі знають в деталях. От зараз трошки про ті деталі. Значить, чому вона, перше, чому вона так називається? Що воно таке за ота конвенція Монтрьо? Називається вона так, тому що її приймали, перемовини йшли в швейцарському місті Монтрьо, і тому така і назва. Прийнята конвенція була в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, влітку, в червні, в липні. Майже місяць йшли погодження, виписували там всі статті. Значить, перелічу країни, які були присутні на цьому мероприємстві. Туреччина, Британія, Франція, Болгарія, Румунія, Греція, Югославія, Совєтський Союз, звичайно, і, не зовсім звичайно, Австралія і Японія. На той момент в зв'язку з санкціями проти Італії за її, ну назвемо так, політичну поведінку в Ефіопії, Італію, Італія не була присутня на цьому засіданні, на прийнятті конвенції, але потім в тридцять восьмому році Італія таки приєдналась до цього. Ну, про що йде мова в тій конвенції? Як я вже казав, це, ця конвенція регулює прохід кораблів як в один, так і в інший бік, в Чорне море з Чорного моря, як цивільних торгівельних кораблів, так і військових. Далі йде поділ на країни чорноморські і позачорноморські. Чорноморські – це ті, які, ну, які на Чорному морі, у яких є вихід на Чорне море. Це, звичайно, був Совєтський Союз, Болгарія, Румунія і Туреччина. Ну, зараз країн більше за рахунок розпаду того Совєтського Союзу. Україна, Руський Рейх, Грузія, ну і Болгарія, Румунія з Туреччиною. До речі, маленький такий штришок, коли читаєш про цю конвенцію в рашистських якихось ресурсах, то завжди вони додають в переліку цих країн чорноморських, вони обов'язково туди дописують Абхазія. Хоча це не є ніякою ніякою країною, але вони, я ж кажу, обов'язково це дописують. Ну, це так, це, це їхні моменти. Ні, жодна нормальна країна цю країну не рахує як країну. Далі.
Торгівельні цивільні кораблі мають необмежений допуск до проходу проливами, протоками в будь-який час, вдень, вночі, без пошлини і не є обов'язковою, ну так, в конвенції, зараз воно там трошки дещо помінялось, немає обов'язково зобов'язання приймати на борт лоцмана. Це так, я ж кажу, в конвенції отої тридцять шостого року. Далі, військові кораблі е, мають обмеження е, для е, країн Чорноморського басейну е, обмежень нема, тобто в Чорне море можуть заходити е, будь-які е, воєнні кораблі, е, військові кораблі країн Чорного моря. Для країн е, нечорноморських існують обмеження. Перше обмеження за тонаж. Тонаж кораблів, які заходять в Чорне море, не має, не має перевищувати тридцять тисяч тонн. Є обмеження по одній одиниці. Не можуть заходити великі кораблі більше, ніж десять тисяч тонн тонажу. Загальна кількість кораблів, які з різних країн, які можуть, ну чи з однієї країни, чи з різних країн, які заходять в Чорне море, не має перевищувати дев'ять одиниць. І ще обмеження, що не чорноморські оці кораблі нечорноморських країн, які зайшли в Чорне море, не мають там перебувати довше за двадцять одну добу. Це отакі обмеження. Ще можна додати, що е, якщо йде військовий корабель, е, ну, відносно великий там чи, е, чи фрегат, чи есмінець, чи навіть крейсер, е, і на борту у нього е, є гелікоптер, от, не, не можна, категорично не можна його використовувати. І ну, заборона там вона на використання, але ну, такі чи поради, чи як тут можна сказати, турецького боку, що щоб ці гелікоптери навіть не стояли на палубі, а щоб вони були сховані в ангари. Ну, але це, це так. Далі. Значить, це в мирний час. Якщо Туреччина не воює, то, ну, наприклад, оце як зараз іде війна серед чорно, між чорноморськими країнами, а Туреччина не є учасником війни, то Туреччина може, має право обмежувати прохід військових кораблів. Військових кораблів будь-якої сторони. Тобто, з одного боку, формально вона, ну чи не формально, а де-факто вона не може пропускати і українські військові кораблі. Я думаю, що це те, що нам передали британці два тральщики, то це якби ті тральщики хотіли б зайти в Чорне море, то згідно з цим, з цим пунктом, я не пам'ятаю, яка там, який номер статті, що згідно з цим ці тральщики Туреччина має право не пропустити. Підкреслюю, має право. Це не, це не зобов'язання Туреччини, це просто вона має право не пропустити. Якщо Туреччина є учасником війни, то Туреччина може, має право перекривати і прохід цивільних кораблів, якщо Туреччина в війні. І знов-таки має право, це не обов'язково, що вона обов'язково закриває. Далі має право перекривати прохід і цивільних кораблів, які допомагають ну, ворожій для Туреччини країни. Тобто, якщо Туреччина, наприклад, би воювала з тією ж, з тим же Руським рейхом, то цивільні кораблі, які вважає Туреччина, що вони допомагають, ну а як вони можуть пливти, не допомагати, то жоден корабель Руського рейха не, ну, міг би не пройти. Туреччина просто б його не пустила. Отакі от моменти по цьому. Далі. Є обмеження по розмірам кораблів, по авіаносцям, по підводним човнам. Значить, по підводним човнам. Підводні човни мають проходити тільки в надводному положенні і тільки по одному. Наприклад, якщо якась країна там веде умовний караван, то караваном не можна йти, лише тільки по одному. Це з підводними човнами. І офіційно немає, що атомні човни не можуть проходити, але зараз з наявних те, що є атомні човни в світі, то вони просто по водотонажності вони не можуть пройти, бо вони великі. Маленьких атомних човнів в принципі, немає. Ну, за винятком там в Штатах є одна атомна науково-дослідна лодка, але, але то таке. Далі, авіаносці. З авіаносцями трошки така, ну, хитра, чи як там позиція, так прописано. З одного боку, не написано, що авіаносцю заборонений вхід в Чорне море. Але там є статті, де що дозволено. Дозволено отаким, отаким, отаким кораблям, такої водотонажності, таким-то, за такими-то параметрами можна проходити. І там, ну, досить так ретельно прописано, що можна. І от там авіаносця нема. І згідно так умовно з коментарями, що з одного боку не заборонено, а з іншого боку не дозволено. То, то так, така... Ну, але вердикт такий взагалі по всій цій конвенції, що в принципі цим керується Туреччина, і вона має право, у неї дуже такий великий діапазон можливостей в цьому, і вона може що таке вважати, що небезпека для самої Туреччини чи є, чи нема. Дивлячись, як на це подивитися. Тобто був такий випадок, я не пам'ятаю, вже років, може, п'ять-шість тому, оцей, оці так звані сирійські експреси, які там забезпечували ту кляту Сирію, асадовський оцей режим, і озброєннями, і всіми іншими. Якийсь там корабель йшов Руського рейха і стоїть на цьому, на, на палубі, чи там на, я вже не пам'ятаю де, в якому місці, і на плечі тримає е, Пе Зе Ер Ка е, націлене, тобто, ну, це взагалі жах. За такий, за таке, в принципі, якби Туреччина була більш така м, чи рішуча, чи можна зупинити цей корабль і, і взагалі, м, ну, в зв'язку з тим, що так себе ведуть, закрити, просто так, показово, зразково закрити, як, ну, щоб іншим було неповадно, умовно кажучи, закрити прохід для інших кораблів, якщо ви так себе ведете. Ну, це так, це ля-ля. Ну, так от, от така картина, таку картину ми маємо з цією конвенцією МОНТРЕ. Зараз, ну, це так трошки збоку можна про це сказати, я про це зроблю пізніше окремий, окремий ролик. Туреччина будує зараз Стамбульський канал поряд, ну, не зовсім поряд, але там недалеко, на європейській частині своєї території будує канал з Мраморного моря в Чорне, який буде, ну, своєрідним таким дублем протоки Босфор. Ну і там цей канал почали будувати, в, мені здається, в червні двадцять першого року. Офіційно Ердоган був присутній на запуску будівництва. Спочатку планували добудувати ще до того, як почали будувати. В планах було і раніше почати, і вже в двадцять третьому запустити його. Але почали тільки в двадцять першому, і тепер запуск двадцять шостий двадцять сьомий рік. Ну і оцей канал буде, він з одного боку наче не підпадав під, ну не наче, а не підпадав під цю конвенцію МОНТРЕ, і тому через ці, через цей канал можна буде, буде заводити, чи виводити, чи заводити е, різні кораблі, і військові, і цивільні, е, без обмежень. Ну, а робиться це, е, в принципі, може десь і політичний момент є, але головне, що протока Босфор, вона дуже навантажена, все ж таки з Новоросійська йдуть один за одним танкери з експортом нафти з Руського рейху, і йдуть балкери з зерном, бо все ж таки Руський рейх досить важлива країна в експорті зерна. Звичайно, в довоєнні часи і українські, ну не українські, а з українським зерном балкери йшли теж. Тобто протока дуже навантажена і додатковий канал зайвим не буде. Ну, але про той канал окремо буде відео. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна, слава Україні і до побачення!